Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо, яку ж руку допомоги пропонує Польща для України в разі вступу до ЄС. Щоб нічого не пропустити, став лайк цьому відео та підписуйся на канал, якщо ще не підписався. Отже, заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчик, який пройшов до польського сейму за списком громадянської коаліції Дональда Туска, заявив, що потрібно закрити агроринок для України на 20 років після її вступу до ЄС. Напевно, щоб аграрній країні життя і після війни медом не здавалося. За словами урядовця, який вже наступного тижня готується стати заступником міністра, Польща повинна захистити свої інтереси у зв'язку зі вступом України до Євросоюзу. Нагадаю, що саме цей посадовець очолював протести проти імпорту українського зерна на чолі з рухом «Агроунія». А вже прийшовши до Сейму, він підтримав протести на кордоні з Україною. Як повідомляє Колодзейчик, він хоче захистити інтереси Польщі, як зробила Німеччина, коли Польща вступила до ЄС. Тоді ринок праці для поляків був заморожений на 8 років. Сьогодні ми маємо говорити про те, що агропродовольча продукція з України, сира й перероблена, не повинна потрапляти до Польщі, наприклад, протягом 20 років після вступу України до ЄС, зазначив він. Що ж, не здивуюсь, якщо з призначенням заступником міністра урядовець запропонує не лише заборонити ввіз до Польщі української продукції, а ще й ізолювати повністю Україну, мовляв, їжте самі свій хліб або експортуйте морськими шляхами, а гроші заробляти будемо ми. І звідки взялись 20 років? Ось Німеччина вчинила з Польщею негарно, 8 років ізолювалась. Давайте, напевно, з Україною вчинимо ще більш ганебно і на 20 років ізолюємось від їхньої аграрної продукції. Загалом, друзі, ми бачимо, що з Польщею дипломатичні відносини чим далі, тим більше загострюються. Тому все можливо. А ви як вважаєте, чи покращаться відносини між країнами? Пишіть в коментарях. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.